Роздумуєте про покупку електромобіля? Ось все, що вам потрібно знати. Електрична революція на дорогах. Чи варто переходити на електромобіль у дві тисячі двадцять четвертому році? Пам'ятаю, як сім років тому, коли я вперше задумався про електромобілі, навколо витали скептичні погляди і питання про запас ходу, зарядної інфраструктури і вартості. Зараз же, спостерігаючи за стрімким розвитком технологій і зростаючою популярністю електрокарів, розумію, що це вже не просто тренд, а реальна альтернатива традиційним автомобілям з двигуном внутрішнього згоряння – Д В З. І хоча перехід на електромобіль – це не просто зміна транспортного засобу, а зміна способу життя, я переконаний, що для багатьох австралійців це може стати дуже вигідним і приємним досвідом. У цій статті я поділюся своїм особистим досвідом володіння електромобілем, розповім про ключові технологічні аспекти, фінансові переваги та недоліки, а також дам поради, які допоможуть вам прийняти обґрунтоване рішення. Чому я перейшов на електромобіль більше, ніж просто екологія? Багато хто вважає, що перехід на електромобіль – це в першу чергу турбота про навколишнє середовище. І це, безумовно, важливий фактор. Однак для мене особистий мотив був більш практичним – зниження експлуатаційних витрат. Бензин в Австралії, як і в багатьох інших країнах, коштує чималих грошей, а ціни продовжують зростати. Я швидко зрозумів, що регулярна заправка електромобіля будинку, особливо при наявності сонячних панелей, обходиться значно дешевше. Але найбільше мене підкорило відчуття водіння. Не потрібно більше переживати про перемикання передач або слухати рев двигуна. Тиша в салоні – це розкіш, особливо в умовах міського трафіку. І, звичайно, миттєвий крутний момент електромотора – це просто захват. Прискорення з місця і динамічне прискорення при обгоні – це абсолютно новий рівень водіння. Розбираємося в технологіях: акумулятори, зарядка і запас ходу. Технології електромобілів розвиваються неймовірно швидко, і розібратися у всьому цьому може бути непросто. Давайте розберемося в ключових аспектах. Акумулятор, як уже згадувалося, існують різні типи акумуляторів, кожен з яких має свої особливості. Ел Еф Пе-акумулятори, які зараз активно використовуються в китайських електромобілях і більш доступних моделях, відрізняються високою довговічністю і безпекою. Вони ідеально підходять для повсякденної експлуатації і не вимагають особливого догляду.
Рекомендація регулярно заряджати їх до ста відсотків цілком виправдана, оскільки це сприяє підтримці оптимального стану акумулятора. Акумулятори N C M і N C A, що використовуються в більш дорогих електромобілях, відрізняються більш високою щільністю енергії, що дозволяє збільшити запас ходу. Однак вони вимагають більш делікатного поводження і рекомендується заряджати їх тільки до вісімдесяти відсотків при щоденному використанні. У довгостроковій перспективі це допомагає продовжити термін служби акумулятора. Зарядка. Існують два основних типи зарядки: повільна зарядка від мережі змінного струму A C і швидка зарядка від мережі постійного струму D C. Повільна зарядка ідеально підходить для домашньої експлуатації і дозволяє заряджати акумулятор протягом ночі. Швидка зарядка дозволяє зарядити акумулятор протягом декількох десятків хвилин, що особливо зручно в поїздках на далекій відстані. Важливо розуміти, що швидкість зарядки знижується в міру наближення до ста відсотків. Це пов'язано з фізичними обмеженнями акумулятора і необхідністю запобігання перегріву. Тому, якщо вам належить тривала поїздка, краще зробити дві короткі підзарядки до вісімдесяти відсотків, ніж чекати, поки акумулятор повністю зарядиться. Запас ходу. Запас ходу електромобіля – це один з найважливіших параметрів, який необхідно враховувати при виборі автомобіля. Однак важливо розуміти, що заявлений виробником запас ходу може відрізнятися від реального, особливо в умовах холодного клімату або при використанні додаткових функцій, таких як обігрів салону або кондиціонер. Також на запас ходу впливає стиль водіння і рельєф місцевості. У холодну погоду запас ходу може знизитися на двадцять-тридцять, а в жарку – на десять-п'ятнадцять. Фінансові аспекти, економія та податкові пільги. Перехід на електромобіль – це не тільки екологічний, а й фінансовий виграш. Зниження експлуатаційних витрат, як я вже згадував, заправка електромобіля вдома обходиться значно дешевше, ніж заправка бензином. Також електромобілі вимагають менше технічного обслуговування, оскільки в них менше рухомих частин. Податкові пільги. Уряд Австралії надає ряд податкових пільг для власників електромобілів, включаючи звільнення від податку на додаткові пільги F B T для компаній. Це може істотно знизити загальну вартість володіння електромобілем. Підвищення вартості вживаного автомобіля. Електромобілі зберігають свою вартість краще, ніж автомобілі з Д В З. Це робить їх вигідним вкладенням грошей. Недоліки та обмеження, що потрібно знати. Незважаючи на всі переваги, у електромобілів є й недоліки, про які потрібно знати. Висока вартість. Електромобілі зазвичай дорожчі, ніж автомобілі з Д В З.
Хоча ціни поступово знижуються, вони все ще залишаються недоступними для багатьох австралійців. Обмежена інфраструктура зарядки. Інфраструктура зарядки в Австралії все ще недостатньо розвинена. Хоча кількість зарядних станцій постійно збільшується, вони все ще не такі поширені, як заправні станції. Час зарядки. Зарядка електромобіля займає більше часу, ніж заправка бензином. Хоча швидка зарядка дозволяє зарядити акумулятор за кілька десятків хвилин, повільна зарядка може зайняти кілька годин. Запас ходу. Запас ходу електромобіля може бути обмеженим, особливо в умовах далеких поїздок або при використанні додаткових функцій. Холодний клімат. У холодному кліматі запас ходу електромобіля може знизитися, а час зарядки може збільшитися. Поради щодо вибору електромобіля, як зробити правильний вибір. Визначте свої потреби, перш ніж купувати електромобіль, визначте свої потреби. Як часто ви їздите на автомобілі? На якій відстані? Де ви будете заряджати автомобіль? Вивчіть різні моделі, на ринку представлено безліч різних моделей електромобілів. Вивчіть різні моделі, порівняйте їх характеристики, ціни та відгуки власників. Проведіть тест-драйв. Перед покупкою електромобіля обов'язково проведіть тест-драйв. Це дозволить вам оцінити комфорт водіння, динаміку та інші характеристики автомобіля. Дізнайтеся про зарядну інфраструктуру, дізнайтеся про наявність зарядних станцій у вашому районі та тарифи на зарядку. Дізнайтеся про податкові пільги, дізнайтеся про податкові пільги, які надає уряд для власників електромобілів. Висновок: майбутнє за електромобілями. Перехід на електромобіль – це не просто зміна транспортного засобу, а зміна способу життя. Це крок до більш екологічного майбутнього, до зниження експлуатаційних витрат і до нових вражень від водіння. Незважаючи на деякі недоліки та обмеження, електромобілі стають все більш популярними та доступними. Я переконаний, що майбутнє за електромобілями, і рекомендую всім, хто замислюється про покупку нового автомобіля, розглянути цей варіант, якщо ви готові до змін і цінуєте комфорт, екологічність і економію, електромобіль може стати ідеальним вибором для вас. Пам'ятайте, що перехід на електромобіль – це інвестиція в майбутнє.